Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про те, чого вже у дві тисячі двадцять п'ятому році не буде, а саме Єврокубків. В даному випуску про Лігу конференцій, в якій відбувся заключний шостий тур, за підсумками якого визначились абсолютно всі учасники плей-офф. На жаль, перед цим туром було відомо, що київське «Динамо» точно не буде учасником плей-офф, адже кияни за тур до завершення втратили абсолютно всі шанси. І в шостому турі проводили в більшій мірі матч престижу проти вірменської команди «Ноах». Натомість, як донецький «Шахтар» навпаки за тур до завершення гарантував собі плей-офф. Питання полягало лише в тому, з якої позиції гірники туди проб'ються. Навіть були шанси на першу сходинку. Але для цього потрібно було в шостому турі перемогти хорватську команду «Рієка». Про це, а також про всі команди, які продовжують претендувати на титул, тобто всі, які пробилися до плей-офф, ми сьогодні і поговоримо. Розпочинаємо з матчу за престиж «Динамо» проти «Ноаха». Щоправда, зазначимо, що вірмени в тому числі були вмотивовані і турнірно, адже продовжували претендувати на плей-офф. В основному складі «Ноаха» був лише один футболіст з вірменським паспортом – це голкіпер Огнан Чанчаревич, а от динамівці вийшли в суто українському складі, в тому числі й на вістрі з потужним дев'ятнадцятирічним нападником Матвієм Пономаренком. Ну і також гра була визначною для наставника Ігора Костюка, адже напередодні матчу з «Ноахом» його було представлено уже як головного тренера, а не виконувача обов'язків як до того. Не встигла розпочатися гра, як Костюку довелося вносити корективи в склад, адже на сьомій хвилині травмувався Тимчик. Замість нього вийшов Олександр Караваєв та відразу отримав капітанську пов'язку. До речі, між собою грали чемпіони своїх країн, адже ще в липні місяці і «Динамо», і «Ноах» розпочали з кваліфікації Ліги чемпіонів і, як бачимо, докотилися до Ліги конференцій. До речі, за офіційною статистикою, менше семисот вболівальників прийшло подивитися на цю, так би мовити, кваліфікацію Ліги чемпіонів. Перша нагода в матчі у вірмен. На сьомій хвилині удар з гострого кута, але Руслан Нещерет, голкіпер «Динамо», рятує свою команду. У «Динамо» ж в першому таймі моменти в основному виникали через правий фланг. Зокрема, на дев'ятій хвилині Назар Волошин робив прострільну передачу, але прострілив прямісінько в боротьбу, і тому захисники «Ноаха» м'яч вибили. Трішки ліпша ситуація на двадцять третій хвилині. З м'ячем молодий Пономаренко скидає на лінію штрафної, а звідти в один дотик пробиває Шапаренко. Щоправда, пробив доволі таки кволо, і м'яч ледь покотився за межі поля. А от на двадцять сьомій хвилині все розпочалося на лівому фланзі. У киян був аут, швиденький пас в центр, а потім ще й на правий фланг. А звідти Волошин робить прострільну передачу на дальню стійку, де Владислав Кабаєв в один дотик замикає та відкриває рахунок один нуль. Але за кілька хвилин по тому класна нагода у гостей відігратися. Міг забити один з кращих бомбардирів Ліги конференцій, боснійський нападник Нардін Мулахусейнович. тридцять третя хвилина, прострільна передача з правого флангу, і він в один дотик замикав з меж воротарської, але трішки в ствір не влучив. Як наслідок один нуль після першого тайму на користь київського «Динамо».
А щойно розпочалася друга половина гри, як забиває дев'ятнадцятирічний Матвій Пономаренко. Піхальонок навісив штрафну, Дубінчак скинув у воротарську, а там Пономаренко, що називається, протиснув захисника та класно зіграв на другому поверсі. два нуль. За десять хвилин по тому Матвій на свій рахунок ще й міг записати результативну передачу. Пролетів лівим флангом, виконав пас вздовж штрафної, але Шапаренко по м'ячу не пробив, а от Караваєв хоч і пробив, але влучив прямісінько в голкіпера. Тому, на жаль, у Матвія Пономаренка не вийшло результативної передачі через партнерів. По ходу другого тайму Ігор Костюк почав робити заміни, випускав як молодь, так і ветеранів. Зокрема, на сімдесят п'ятій на полі з'являється Андрій Ярмоленко, для котрого ця гра стає сотою в Єврокубках, і він піднімається на шосту сходинку серед усіх футболістів, які коли-небудь виступали за українські клуби за кількістю матчів. сто – дуже красива цифра, питання в тому, чи стане вона більшою. Адже «Динамо» в підсумку цей матч таки виграло два нуль, але, на жаль, єврокубковий сезон для них завершено. Що буде в наступному сезоні? Чи проб'ється «Динамо» взагалі в Єврокубки і чи буде тоді ще виступати за киян Андрій Ярмоленко? Питання, як то кажуть, відкрите. Що точно можна констатувати, на найближчі півроку «Динамо» сконцентрується виключно на внутрішніх змаганнях. А от Ноах, незважаючи на поразку, до плей-офф пробився. Ось так, чемпіони України вибувають, а чемпіони Вірменії крокують далі. Переходимо до матчу «Шахтар – Рієка». У гірників був шанс очолити турнірну таблицю Ліги Конференцій. Щоправда, для цього повинні були відбутися дві умови. Ну, по-перше, сам «Шахтар» мав виграти поєдинок, а по-друге, лідер на той момент, французький «Страсбур», мав вдома не виграти у ісландського Брейдабліка. В це вірилось важкувато і цього не трапилось. «Страсбур» був сильнішим три один. Але гірники ж цього ще не знали, виходячи на свій матч проти хорватів, тому, звичайно ж, налаштовувались на перемогу. В цій лізі конференцій в багатьох матчах були нарікання на реалізацію нагод від гірників, але там все ж таки рівень супротивників був слабеньким, тому були сподівання на те, що одна з нагод таки буде реалізована. А от цього разу «Шахтар» грав проти чемпіона Хорватії Рієки, до того ж однієї з кращих оборон Ліги конференцій, адже хорвати за попередні п'ять матчів пропустили лише два голи. Щоправда, обидва вони були пропущені на виїзді. До того ж, для Рієки це вже була шоста виїзна єврокубкова гра в цьому сезоні, адже вони розпочинали ще з Ліги чемпіонів, з кваліфікації, і в абсолютно всіх виїзних матчах обов'язково пропускали голи. Але цього разу трапляється історична подія, тому що нульова нічия. Рієка вперше не пропустила на виїзді, а Шахтар вперше в цій лізі конференцій не зміг забити бодай голу. На матч гірників завітало набагато більше вболівальників, ніж на матч київського «Динамо», якщо бути точнішим, близько чотирьох з половиною тисяч. І в першому таймі вони побачили травми та вимушені заміни.
Зокрема, вже на дванадцятій хвилині за ногу хапається Марлон Гомес, і Арда Туран його замінює, випускає на поле Лукаса Ферейру. За кілька хвилин по тому на газоні лежав ще один бразилець Егіналду. Від своєї штрафної вибивав м'яч і трішки підвернув ногу, але Егіналду все ж таки гру продовжив. На тридцять другій побіг розминатися Юхим Конопля, тому що на газоні ще один бразилець Вінісіус Тобіас, але і Тобіас трішки полежав та побіг далі. Якщо ж говорити про планові заміни, то першу з них Арда Туран провів аж після вісімдесятої хвилини, це незважаючи на те, що рахунок був нуль нуль. Стовідсоткових нагод не було в жодної з команд. У гірників були дальні удари, зокрема на тридцять восьмій хвилині Єгор Назарина намагався повторити трюк, який у нього вийшов в одному з попередніх турів, а саме забити прямим ударом зі штрафного. Але цього разу пробив непотужно і невлучно. М'яч опинився в підсумку у голкіпера Рієки Мартіна Сломіслича, який і в інших епізодах свою команду рятував, якщо гірники все ж таки в ствір влучали. Щодо Рієки, то у хорватів в другому таймі взагалі обійшлося без ударів в ствір, але саме вони могли відкривати рахунок. А все через помилку голкіпера Шахтаря Кирила Фесюна. На сорок дев'ятій він зі своєї штрафної, вибиваючи вперед, помиляється, віддає в боротьбу і в підсумку відбувається перехоплення. Англійський нападник Даніель Абуаджей пробиває з лінії штрафної, Фесюн уже не реагував, але пощастило, м'яч в ствір не влучив. Кирило за цей епізод вибачався перед своїми партнерами. Я думаю, вони його пробачили, адже голу в підсумку не трапилося ні в даному епізоді, ні загалом в матчі. Нульова нічия. Нічия, яка влаштувала обидві команди, оскільки Шахтар, посівши шосту сходинку, набравши тринадцять балів, відразу напряму пробився до однієї восьмої фіналу, таким чином уникнувши першого раунду плей-офф. Наступні свої поєдинки в Лізі конференцій гірники гратимуть аж всередині березня дві тисячі двадцять шостого року. А от Рієка стартуватиме раніше, тому що пробилася до першого раунду плей-офф, до однієї шістнадцятої. До речі, хорватська команда стала єдиною з-поміж тих, проти кого грав Шахтар, кому вдалося пробитися до плей-офф, оскільки ні Легія з Варшави, ні Шемрок Роверс, ні Абердін, ні Хамрун, ні Брейдаблік до плей-офф не пробилися. Ось такі супротивники були у гірників. Натомість, якщо говорити про київське «Динамо», то абсолютно всі шість клубів, з якими грало «Динамо», до плей-офф пробилися, а саме Крістал Пелес, Самсунспор, Фіорентина, Кіпрська Омонія, Вірменський Ноах та навіть боснійський Зринський. Боснійці, мабуть, сміються з київського «Динамо», тому що вони в плей-офф, а от кияни ні. А нагадаю, що в основному раунді «Динамо» розбило Зринський з рахунком шість нуль. Тому в більшій мірі можна сказати, що київське «Динамо» саме собі винно, зокрема по причині того, що в четвертому турі на виїзді програли кіпрській Омонії нуль два. Ну а зараз говоримо про підсумкову турнірну таблицю Ліги конференцій, подивимось, хто ж пробився до плей-офф. І розпочинаємо з топ вісімки з тих команд, які напряму до однієї восьмої відразу пробилися. Це французький Страсбур, польський Ракув, грецький АЕК, чеська Спарта з Праги, іспанський Райо Вальєкано, український Шахтар Донецьк, німецький Майнц, а також кіпрська команда АЕК з Ларнаки.
Всі ці вісім колективів свої наступні поєдинки в Лізі конференцій зіграють в середині березня, тобто перший раунд плей-офф пропускають. Ну а далі про тих, хто стартує з однієї шістнадцятої фіналу. Тож з дев'ятої позиції, набравши одинадцять балів, в плей-офф пробилася швейцарська Лозана. Аж п'ять колективів набрали по десять балів. Це англійський Крістал Пелес, польський Лех з Познані, турецький Самсунспор, словенський Цельє та нідерландський АЗ Алкмар. З дев'ятьма балами до плей-офф пробилася італійська Фіорентина, хорватська Рієка та польська Ягелонія. А от з вісьмома – кіпрська Омонія, вірменський Ноах та косовська команда Дріта. Зону плей-офф замкнули фінський Кю Пі Сі, північно-македонська Шкендія, боснійський Зринський та чеська Сігма Золомовца. Всі вони набрали по сім балів. Дуже прикро румунській університеті Крайова та гібралтарському Лінкольн Ред Імпсу, адже вони також набрали по сім балів, але у них гірша різниця забитих та пропущених. Крім цих двох колективів, єврокубковий сезон також завершено для київського «Динамо», польської «Легії», словацького «Слована», ісландського «Брендабліка», ірландського «Шемрок Роверс», шведського «Хекена», мальтійського «Хамруна», ірландського «Шелбурна», який взагалі не забив жодного голу, а також шотландського «Абердіна» та австрійського «Рапіда». І хоча визначені абсолютно всі учасники плей-офф, але керівники європейського футболу полінувалися провести жеребкування ще в цьому році. Воно перенесено на наступний. Зокрема, жеребкування першого раунду відбудеться шістнадцятого січня, а донецький «Шахтар» свого супротивника по одній восьмій взагалі дізнається аж двадцять сьомого лютого. Щоправда, на даний момент відомо, що цим супротивником стане хтось із четвірки – фінський Кю Пі Сі, північно-македонська Шкендія, турецький Самсунспор та польський Лех з Познані. Одна з цих чотирьох команд гратиме із «Шахтарем» в одній восьмій фіналу. Ну, але це буде аж через два з половиною місяці. А на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!